Усім привіт! У цьому відео готуватиму деруни з м'ясом. Якщо не хочеш готувати з м'ясом, то тоді просто смаж, як звичайні деруни. У мене у рецепті йде трішки борошна. Дехто каже, що це вже не деруни, а картопляні оладки. Хто як хоче, хай і називає. Отже, приступлю до приготування ось таких рум'яних хрустких дерунів. сімсот грамів очищеної картоплі натираю на дрібній терці. Звичайно, можна це зробити і комбайном, але з цієї кількості картоплі виходить приблизно дві порції, дванадцять дерунів. Якщо би це було більше, то, звичайно, я би користувалася комбайном, а так тру. У мене під руками вже є підготовлена одна велика цибулина, ти можеш взяти дві менші. Щоб картопля не чорніла, через кілька картоплин тру трішки цибулі. Потім ось так легенько рукою перемішую картоплю з цибулею і готово. Далі знову продовжую терти картоплю. Ось так виглядає уся натерта картопля. Подивися, вона зовсім не потемніла, тому для цього не потрібно нічого більше робити. Далі сюди даю два зубчика часнику, два яйця, одну чайну ложку солі, одну четверту чайної ложки перцю, перемішую. Тепер даю три столові ложки борошна. Знову перемішую. Відкладаю тісто у сторону і тепер приправлю фарш. Потрібно двісті грам. Сюди даю на смак сіль, чорний перець, приправи для фаршу та приблизно столову ложку сметани. Усе це перемішую. Починаю смажити. На розігріту сковорідку наливаю олію. Викладаю столовою ложкою тісто та розрівнюю, щоб було тоньше. Пам'ятай, що ще буде м'ясна начинка. Далі чайною ложкою беру грудку фаршу, іншою чайною ложкою зверху ось так злегка притискаю і викладаю на дерун. Потім зверху викладаю ще шар тіста. Смажаться деруни до рум'яного низу на середньому вогні. Це так, щоб приготувалася обов'язково начинка. Аж тоді перевертаю. Коли готово, викладаю на паперовий рушник. Ти, мабуть, уявляєш, які запахи зараз стоять у кухні. Мабуть, навіть голодний буде їсти залюбки. Ці деруни дуже гарні, такі рум'яні, запашні і дуже хрусткі. Вийшло дванадцять дерунів з м'ясом, по шість штук на одну порцію. Ну, а може і на три, так як вони досить ситні. Подаються деруни з сметаною, можна грибною підливою, шлуночками, ну або чимось іншим на ваш смак. Подивіться на серединку, усе досить добре приготувалося. Тому можна їсти. Отже, готуй і ділися враженнями. Смачного!